Сьогодні хочу показати, як я готую м'ясо по-французьки. Таке м'ясо ідеально підходить на святковий стіл. Спочатку м'ясо потрібно замаринувати. Таким способом я мариную будь-яке м'ясо для будь-якої страви. Виходить дуже запашне, смачне м'яско. Я беру великий лоток, на його дно викладаю сіль, перець, багато часнику, лавровий лист. І це все заливаю холодною водою і перемішую. І в цей маринад я кладу м'яско. Ставлю в холодне місце, можна на 3-4 години, якщо є час, можна і на добу. Таким чином м'ясо дуже гарно промаринується, буде запашне, смачне і запрошую вас підписатися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Після маринування я це м'яско порізала на шматочки і кожний із них відбила. Солити і додавати будь-які спеції уже не потрібно. Викладаю на деко, воно в мене змащене олією. Я дуже полюбляю м'ясо по-французьки з ананасами. Це самий улюблений мій рецепт, він дуже швидкий і простий. На м'яско викладаю готові ананаси і засипаю твердим сиром. Зверху обов'язково роблю сіточку із майонеза, і таке м'ясо я буду випікати при температурі 180-190 градусів 35-40 хвилин. По такому рецепту виходить дуже смачне, ароматне, ніжне м'яско. Я готую його майже на кожне свято. Скуштуйте і ви, бажаю вам смачного!